Вітаю! Це подкаст «Вдосвіта», головні події футбольного дня. двадцять шосте жовтня у нас сьогодні четвер, і відбулися матчі Ліги чемпіонів в середу. Ну і крім того, відбувся матч чемпіонату України, про який також варто згадати. Але, звичайно, спочатку Ліга чемпіонів. Шахтар провів свій перший матч під керівництвом нового тренера. Уже був на лаві для запасних, керував командою, хоча зрозуміло, що не все й сам розумів Марино Пушич, адже коли він вчора, буквально за день до матчу, тобто приїхав в розташування Шахтаря, познайомився з футболістами, і дуже складно було очікувати, що він все добре розумітиме і що команда гратиме саме так, як він хоче. Тому цей матч можна е, сміливо взагалі виключати зі списку якихось досягнень чи невдач Пушича. Зрештою, коли його запрошували ось так швидко, то навряд чи спеціально для того, щоб він виграв у Барселони. Цього неможливо було зробити ось прямо з запрошенням нового тренера. Попереду набагато більш важливіші матчі у Шахтаря, навіть чи формально домашній поєдинок проти Барселони тієї ж, чи гра в чемпіонаті з Динамо Київ, чи далі матчі ще в Лізі чемпіонів проти Антверпена та Порту. Ось цими суперниками вже має бути команда нового головного тренера. А що стосується цього матчу, то Шахтар був досить обережним в першому таймі, це також логічно, адже навряд чи якийсь агресивний футбол новий, будь-який новий тренер за таких умов би поставив проти Барселони в гостях. Так, нехай у Барселони багато травмованих, нехай Барселона зараз не там якась неймовірна команда, але все одно це був дуже обережний футбол. Утім, Шахтар не був надто пристосованим до обережного футболу. Навіть ось занадто обережним він був, без агресії в захисті, яка призводила до створення вільних зон та до пропущених м'ячів, власне, призводила. В першому таймі Шахтар пропустив. Спочатку все було нібито непогано і е, команда трималася, але потім Барселона знайшла шляхи до воріт Шахтаря та двічі забила. Торес та Фермін відзначилися. У Феррана Торреса ще результативна передача. Є запитання до гри в обороні, власне, до усіх футболістів, до індивідуальних дій Матвієнка, Степаненка, Бондаренка та Азарова найперше, але і до командних дій загалом. Все, що говорив Георгій Судаков, що вони зрозуміли все. За п'ятнадцять хвилин спілкування з новим тренером були більш зрозумілими, ніж три місяці спілкування з попереднім тренером, але все-таки це не могло бути ідеальним, ну ніяк. І це було досить погано, особливо в першому таймі. Після перерви ситуація трохи змінилася, але Барселона грала по рахунку. Не варто забувати, що у Барселони поєдинок проти Реала вже на вихідних, тому Барселона про цю гру обов'язково думала.
Зберігала сили, хоча, звичайно, намагалася якось розвивати успіх. Тому Шахтар міг відповідати, Шахтар навіть забив зусиллями все того ж Судакова, але це був програшний матч для гірників, і тут нічого, нічого не поробиш, це була ось, що називається, проба пера. Далі у Пушича буде пауза, адже наступний поєдинок Шахтар проведе в Кубку проти Вікторії Суми, а потім проти Динамо. Буде гра з третього листопада, аж і до цієї гри буде час підготувати команду, тому що поєдинок чемпіонату проти Чорноморця було перенесено. В цій групі ще один поєдинок відбувся, вже ж Порту виграв у Антверпена з рахунком чотири один, причому після першого тайму Антверпен вигравав, і це вже для команди Марка Ван Бомеля класична історія, можна пригадати домашній матч проти Шахтаря, коли два нуль Антверпен вигравав та все ж програв. І тепер у цієї команди нуль очок, три очки у Шахтаря, шість у Порту, дев'ять у Барселони. Тут ніби ролі розділені і наступні поєдинки будуть дуже важливими. Порту гратиме проти Антверпена вдома, і якщо вдасться перемогти, то боротьба за вихід в плей-офф, ну, якщо не закінчиться, то буде дуже такою вже обмеженою. Шахтарю потрібно тоді буде перемагати не тільки Антверпен, але й Порту, і Барселону. Також, а це серйозні, серйозна задача, м'яко кажучи. А до інших груп переходимо. Спочатку до більш такої спокійної, до однозначної. Це група, де Манчестер Сіті та Ляйпциг свої матчі знову виграли. Манчестер Сіті Янг Бойз з рахунком три один, хоча був там період невизначеності, коли вдалося господарям рахунок зрівняти. І взагалі перший тайм нуль нуль закінчився. Аканджі на початку другого забив, потім відповідь від Елі. І довелося чекати аж пенальті Манчестер Сіті для того, щоб Ерлінг Голанд свій гол забив, а потім ще один гол забив. три один. У Манчестер Сіті три перемоги, і ця команда також думала про матч чемпіонату певний час, адже Манчестер Юнайтед попереду, це дербі, це важливо. Ляйпциг не мав особливих проблем проти Црвени Звезди, хоча не було яскравої гри, але насправді в цьому сезоні РБ Ляйпциг один чи два рази взагалі показує якусь яскраву гру, і найкращий поєдинок залишається проти Штутгарта, і там був не увесь поєдинок найкращий, там був другий тайм суто, адже перший тайм команда програла. Тобто це такий вже звичний стиль Ляйпцига, де не вдається одразу продемонструвати феноменальний футбол, але вдається здобути результат. Це дуже важливо. В цій групі ситуація також проста, простіше не буває. Лідирує наразі Манчестер Сіті, в якого дев'ять очок, Далі Ляйпциг шість очок, тобто дві перемоги над аутсайдерами та поразка від Манчестер Сіті, і по одному Янг Бойс та Цервена Звезда вже в наступному турі. Дуже так очікувано, що і Сіті, і Ляйпциг до наступного раунду мають виходити. Ну і тепер до двох цікавих груп, найцікавіших, ймовірно, взагалі в цьому розіграші. Феєнорд виграв у Лаціо з рахунком три один. Хіменес забив два м'ячі знову, Зеррукі також відзначився, ну і Лаціо відповіло лише пенальті та голом Педро. Велика перевага Феєнорда, чудові атаки команда Арне Слота розігрувала, забивала м'ячі. Лаціо в цьому сезоні чередує гарні матчі з поганими, і цього разу був поганий поєдинок відверто. Феєнорд здобуває другу перемогу. А також ця команда вигравала у Селтіка в домашньому матчі і лідирує. Феєнорд шість очок. Чудовий показник, але в цій групі взагалі ще нічого не зрозуміло. Селтік здобув своє перше очко в матчі проти Атлетико Мадрид, причому Селтік двічі вигравав, Фурухасі та Пальма забивали, але Атлетико двічі відігравався, Гризман та Альваро Мората. Було багато нервів в цьому матчі, Дієго Сімеоне знову втручався в футбольні дії. Ну і зрештою для Атлетико все закінчилося досить добре. Без поразок ця команда, п'ять очок має, на другій позиції перебуває. Але знову було складно, і пригадують в Іспанії слова Сімеоне, які він ще в серпні говорив, що його команді і взагалі командам з його чемпіонату не вистачає часто інтенсивності, особливо в виїзних поєдинках в Європі, тому що там суперники вдома, тобто як Селтік вдома може створити темп, може створити атмосферу, з якою важко боротися. І тому для Атлетико дуже добре було здобути саме нічию в цьому матчі. Ще раз, шість очок у Феєнорда, п'ять у Атлетико, чотири у Лаціо, одне лише очко у Селтика. І це проблема, тому що команда Брендана Роджерса дуже непогані матчі провела, і обидва домашніх, попередній проти Лаціо і цей проти Атлетико, і вдалося здобути лише одне очко в цих двох матчах, хоча і з Лаціо команда вигравала, і двічі вигравала з Атлетико, але лише одне очко. Ну і, звичайно, головна група цієї Ліги Чемпіонів, група, де взагалі нічого не зрозуміло, і ніби попередній тур дав якісь розуміння стосовно сил, розподілу сил цих команд, але тепер все абсолютно змінилося. Ньюкасл вдома поступився Борусі Дортмунд нуль один. Якщо поглянути на цей матч загалом, то, звичайно, Ньюкасл не мав програвати. В першому таймі це взагалі був відкритий яскравий футбол, де обидві команди були дуже агресивними, дуже багато бігали, атмосфера була шикарна на стадіоні, і вдалося забити Дортмунду перед самісінькою перервою. Фелікс Нмеча відзначився. Але в другому таймі вже ситуація змінилася. Вже Дортмунд не витягував темп, вже Ньюкасл атакував і принаймні відігратися господарі мали. Вони створили декілька чудових нагод, двічі влучали в перекладину Уілсон та Гордон після рикошету, та зрештою цей матч закінчився поразкою Ньюкасла. І ось так після того, як в попередньому турі Ньюкасл вдома розгромив Парі Сен-Жермен чотири один і до того зіграв нічию з Міланом, тепер програє вдома Борусії Дортмунд і чотири очки має, так само як Борусія, яка до цього туру не вигравала і не забивала. В іншому матчі зустрілися дві, як здалося, під час перегляду цих матчів, дві слабші команди в групі – Парі Сен-Жермен та Мілан. Якщо поглянути на результат, якщо поглянути на перебіг подій, то Париж був набагато сильнішим за Мілан. Три м'ячі, спокійно, Мбаппе, Коло Муані, потім наприкінці Лід. Але і Парі Сен-Жермен в цьому матчі не був сильною командою, і Мілан був слабкою командою, відверто. І це був поєдинок, який неможливо порівнювати з тим, що було в Ньюкаслі, за інтенсивністю, за якістю дій, за інтригою, за усіма-усіма показниками. Це був ось матч досить, досить слабкий, просто одна команда виявилася ну, зовсім слабкою в порівнянні з іншою. І виходить, що Мілан після трьох турів має лише два очки, немає жодного забитого м'яча, нуль забитих м'ячів, але Мілан зберігає чудові шанси на вихід в плей-офф, тому що два очки по чотири у Борусі Дортмунд, шість у Парижа і у Мілана. Наступний матч проти Парі Сен-Жермен вдома, а потім наступний матч проти Борусії Дортмунд також вдома. І в цій групі абсолютно нічого не ясно. Коли було лише жеребкування, то говорили, всі говорили, що це цікава група, що тут всі матчі будуть якісними, що це, власне, ця група смерті, але виходить насправді, що так, це група смерті. І тут кожен матч має значення, кожен гол має значення. Борусія Дортмунд та Мілан можуть розповісти. А ну і про чемпіонат України. Про чемпіонат України, звичайно, перенесений поєдинок першого туру відбувся. Ворскла проти Дніпра один, і Дніпро один виграв з рахунком три два. Так, команда Юрія Максимова нарешті пропустила, адже до цього в чемпіонаті вона виграла чотири матчі, не пропустивши жодного м'яча. Тобто це п'ята перемога поспіль в чемпіонаті, і Дніпро один після цього успіху піднімається на четверту позицію, двадцять одне очко, це на два менше, ніж у лідера Кривбаса, і у Дніпра один ще є гра в запасі. Тобто за втраченими очками Дніпро один має той же показник, що й у Шахтаря, якого теж двадцять одне очко, і також у Динамо, адже у Динамо на три гри менше, і у Динамо п'ятнадцять очок. Але Дніпро один свій перенесений матч має саме з Динамо. Тому тут не буде ось такого трьохосібного лідерства. Утім, варто відзначати роботу Юрія Максимова. Дуже швидко він свою команду організував, дуже швидко зробив її міцною, якісною, і ось був гарний захист, з якого виходив гарний напад, а тепер стався ще й гарний напад зрештою, але варто зазначити, що Ворскла сама собі настворювала багато проблем. Корнієнко дві жахливих помилки результативні допустив. Ну а щоб говорити про цей матч і що тут взагалі відбувалося, як важко було Ворсклі, в центрі захисту грала пара Тіаго Сантана та Ігор Пердута. Так, Ігор Пердута грав в центрі захисту. Тому складно було розраховувати на якийсь інший результат Ворсклі. Ця команда всередині таблиці перебуває. На цьому будемо закінчувати сьогоднішній випуск. Матчі Ліги Європи та Ліги Конференцій в четвер традиційно відбуваються. Зоря, потрібно нагадати, мабуть, хто не знає, не зіграє в четвер цей, не зіграє сьогодні. Поєдинок проти Макабі було перенесено через бойові дії в Ізраїлі. Тому ця гра відбудеться пізніше. Але багато інших цікавих, звичайно, не таких цікавих для українського глядача і не таких статусних матчів, як в Лізі Чемпіонів відбуваються, але все ж будуть, про це будемо говорити вже в завтрашньому випуску, ну і, звичайно, будуть інші новини. А на сьогодні вже точно все. Це був Ігор Бойко, подкаст «Вдосвід та головні події футбольного дня». Підписуйтесь на цей подкаст, рекомендуйте його друзям та знайомим. До побачення.